Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Повітряна тривога оголошена в 11 регіонах України. Як повідомляють повітряні сили Збройних сил України, є загроза застосування ударних БПЛА. Тож звертаються до українців з проханням перебувати в укриттях. Ворожі ударні дрони атакують і Київ. На лівому березі столиці працює ППО, повідомив мер Києва Віталій Кличко. Володимир Зеленський поспілкувався із Трампом під час засідання G7. Каже, розмова була дуже хорошою. У річницю повномасштабного вторгнення лідери країн Великої Сімки зібралися на засідання за участі України. Спеціальну зустріч очолила Канада. Прем'єр Джастін Трюдо звернувся до учасників із Києва. Онлайн до розмови приєднався і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Поруч в овальному кабінеті був і присутній очільник Франції Еммануель Макрон. Володимир Зеленський, звертаючись до Трампа, вкотре зазначив, що якби в Україні був захисний щит, кордон НАТО, то Путін ніколи б не наважився його порушити. Крім того, саме досвід української армії може надати додаткових сил Альянсу. Якщо Україна лишиться за межами НАТО, це буде набагато дорожчий шлях для гарантування безпеки. Також президент України закликав Трампа якнайшвидше зустрітися. Зеленський підкреслив, знає сильні сторони Трампа і вірить, що Сполучені Штати нададуть військові, економічні та політичні гарантії безпеки.
Your engagement on pushing hard for peace is really, really important.
Я хотів би підкреслити, пане президенте США, що ви дійсно дуже сильно тиснете заради миру, це дуже добре.
And Russia is in a position where
І Росія зараз у тій позиції, де ми, і, зокрема, ви маєте чимало важелів впливу по відношенню до цього.
we, and specifically you, have a tremendous amount of leverage over them at this particular too. But I thought it would be right on this third anniversary to turn first to President Zelensky and hear from him.
Я вважаю, що було б правильно у цю третю річницю спочатку надати слово президенту Зеленському. Дуже важливо, аби ми працювали разом, щоб коли будуть перемовини з Росією, то найбільш потужні захисники свободи сиділи за столом. Це Сполучені Штати Європи та Україна. Саме тоді можна укласти справжню угоду.
Сьогодні ж очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським для підписання угоди щодо корисних копалин цього або наступного тижня. Про це він повідомив перед зустріччю з лідером Франції Еммануелем Макроном, який прибув до Вашингтона. Американський президент також зазначив, що безпека України після завершення війни ляже на плечі Європи. Президент Франції повідомив, що спільно з британським прем'єром Кіром Стармером вони підготували план гарантій безпеки для України. Тож будуть разом переконувати Трампа не поспішати домовлятися з Путіним про мирну угоду, а залучити Європу і обговорити можливі військові гарантії безпеки для України.
Інтеграція України до ЄС має прискоритися. Про це на спільному засіданні українського уряду і Європейської комісії заявив прем'єр Денис Шмигаль. Європейці кажуть, що не все так швидко. Водночас обіцяють підтримувати Україну із санкціями проти Росії, аж поки не буде сталого миру, і допоможе створити резерви запасів газу для надійного постачання Україні.
Український дім на день стає Кабміном. Спільне урядове засідання проходить удруге за два останні роки. Європейським гостям тут демонструють потужності української оборонної промисловості, а ще різноманітні російські дрони, імітатори Гербера та шахеди, які там називають герань, а ще залишки дрону, який 10 днів тому атакував укриття на Чорнобильській АЕС.
В цьому дроні було майже 50 кілограм вибухової речовини, і ми можемо собі тільки уявити, скільки шкоди може завдати 50 кілограмів вибухової речовини.
Усе це, аби високі представники ЄС змогли відчути і помацати небезпеку, яку українці переживають щодня. На знак солідарності прямо на сходах обмінюються прапорами, причому український підписаний європейською стороною. Прем'єр Денис Шмигаль зазначає, що Україна має інтегруватися до ЄС не колись, а зараз, адже від цього старий світ лише виграє. Україна досягла вершину цифровізації, має значні запаси корисних копалин, газу, а ще відновлювальні джерела енергії. Водночас, вважає прем'єр, Європейський Союз має інвестувати у виробництво української зброї, лібералізувати торгівлю, а також долучитися до відбудови нашої країни. Збитки, завдані Росією, Шмигаль оцінює у 500 мільярдів євро.
Відбудова України буде вимагати фінансових ресурсів, і ми вважаємо, що заморожені російські активи будуть першочерговим джерелом нашої відбудови. Прийшов вже час конфіскувати ці активи, і таке рішення буде повністю відповідати законодавству. Треба сформувати відповідну юридичну основу.
Прем'єр вважає, що переговори щодо інтеграції до ЄС мають пришвидшитися. Існує 6 так званих кластерів, тобто розділів, за якими тривають переговори. І Денис Шмигаль переконаний, що усі їх можуть розглядати одночасно. Європейці кажуть, Україна на правильному шляху, однак усе не так швидко. Переговорні кластери дійсно можуть запустити цьогоріч, але якщо реформи йтимуть так, як зараз, членом ЄС Україна може стати 2030 року. А от інтегруватися у внутрішній ринок Євросоюзу почнуть дуже скоро. У питаннях безпеки ЄС теж послідовні санкції проти Росії будуть посилені, аж поки не буде встановлений тривалий мир на умовах України.
Ми посилимо тиск на російську машину економічними санкціями, продовжимо притягнення Росії до відповідальності за ті численні злочини, які вона вчинила. Ми, я особисто, не забудемо Бучу, ми не забудемо Маріуполь.
16-й пакет економічних та індивідуальних санкцій Рада ЄС ухвалила сьогодні. Європейці вже працюють над 17-м пакетом. Ольга Чайко та Дмитро Матвієнко. Факти ICTV. Єдині новини.
Європа готова збільшити фінансову та військову підтримку України. В цьому запевнив президент Європейської ради Антоніу Кошта. Зазначив, усі хочуть, щоб ця війна завершилася, щоб страждання припинилися, тому будуть робити усе необхідне для зміцнення обороноздатності українців. Уже незабаром Україні можуть надати пакет військової допомоги на 30 мільярдів євро. Іспанський прем'єр Педро Санчес запевнив, що країна сприятиме приєднанню України до Євросоюзу і цього року виділить пакет військової допомоги на 1 мільярд євро. Данія підтримає українців і виділить додатково 268 мільйонів євро на амуніцію для українських солдатів та розбудову українських збройних сил. Норвегія інвестуватиме у промисловість і виготовлення дронів. Також надасть Україні 1 мільярд євро на гуманітарні та цивільні потреби. Канада теж оголосила про новий пакет допомоги на понад 3,5 мільярди доларів, в якому, зокрема, понад 20 бронемашин та кілька тренажерів для винищувачів F-16, а також боєприпаси і спорядження. Данія разом з іншими країнами ЄС торік вклала у виробництво української зброї майже 600 мільйонів євро. Цього року сума зросте до 1,5 мільярда. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров після зустрічі зі своїм данським колегою Трольсом Лундом Польсеном. Закуповувати зброю та техніку для українського війська напряму в українських виробників Данія почала першою серед країн-союзниць торік у червні. Зокрема, так придбали 18 артилерійських систем «Богдана» та дрони. Цього року співпрацю планують продовжити і долучити інші країни ЄС. Така підтримка є ефективною, адже наші військові отримують зброю, а оборонно-промисловий комплекс – замовлення.
Данська модель підтримки українського ОПК сама відома. Це нам дозволяє виробляти більше нашої зброї і боєприпасів. Зараз працюємо над тим, щоб збільшити цю модель разом з іншими партнерами. В цьому році також Данія буде виділяти і свого бюджету для забезпечення пріоритетних потреб сил оборони.
Ми дуже підтримуємо Україну у вашій боротьбі за свободу свою та свободу Європи.
Future of Ukraine and also for your fighting for freedom. This fight is also fight
Рік тому тут, у Києві, ми розпочали працювати над данською моделлю, суть якої полягає у фінансуванні підприємств оборонного комплексу України.
for freedom for Europe as a whole, but also in Denmark. That's a broad support for the future for Ukraine.
І ми продовжуємо цю фінансову підтримку і цього року.
I'm together here with the members of Parliament.
Я думаю, що більше країн захочуть виділити кошти Данії, щоб ми могли інвестувати ще більше у оборонний комплекс України.
There's a broad agreement in Denmark about the support for Ukraine, also military systems. You mentioned what we have been.
Данія підтримує Україну від початку Великої війни. Вона першою передала нашій державі винищувачі F-16. Загалом їх поставили вже 12, заявив міністр оборони Данії. Цього року, за його словами, Україна отримає ще 7 винищувачів. Також у 2025-му уряд Данії планує виділити Україні майже 270 мільйонів євро.
У Німеччині відбулись парламентські вибори. Згідно з даними Федеральної виборчої комісії, перемогу на них здобуває Християнсько-демократичний союз на чолі з Фрідріхом Мерцем. Під час своєї передвиборчої кампанії він неодноразово наголошував на необхідності допомоги Україні. Напередодні в ефірі одного з місцевих телеканалів Мерц заявив, головний пріоритет для нього – це зміцнення Європи та незалежність Німеччини від Сполучених Штатів. Адже заяви президента Трампа, які лунали останніми днями, його шокують. Ми на боці України. Лише з такою позицією можна закінчити цю жахливу війну, додав він, акцентуючи на неможливості коаліції з ультраправою проросійською альтернативою для Німеччини, яка з невеликим відривом здобула понад 20% голосів та опинилася на другому місці. За останні роки ця політсила покращила свої рейтинги більш як удвічі. Натомість соціал-демократи поки чинного канцлера Олафа Шольца посіли третє місце, навпаки, втративши майже 10% голосів. Також до парламенту пройшли зелені та ліві. Тепер усе залежить від того, з ким буде сформована коаліція. Утім, уже можна впевнено сказати, що за будь-яких умов українські питання залишатиметься на порядку денному у Бундестазі.
Я кажу виборцям дякую за довіру. Я усвідомлюю відповідальність. Знаю, що буде нелегко. Ми провели дуже жорстку виборчу кампанію. Тим не менш, вона була справді необхідною, як і подальші дебати про головні питання нашої країни, про економіку, міграцію, зовнішню політику та політику безпеки. Зараз ми поговоримо один з одним. І найголовніше – якомога швидше відновити життєздатний уряд у Німеччині.
Ризикувати собою за найменшої потреби мають машини, а не люди. Вельми тоді, коли з поля бою треба забрати поранених, адже разом із ними під обстріл часто втрапляють ще й евакуаційні групи. Вояки 65-ї окремої механізованої бригади разом з суміжними підрозділами тестують у польових умовах нові зразки наземних дронів від дніпровських виробників. Основні характеристики платформ для широкого загалу розробники тримають у секреті. Втім, докладно поділилися та продемонстрували їх армійцям. Ті загалом лишилися задоволеними та кілька зауважень усе ж мають. Як відбулося тестування сучасних розробок, бачили наші кореспонденти.
Відео з Мавіка 65-ї бригади. Вояки на позашляховику уночі примчали по поранених побратимів. Місія евакгрупи на межі можливого. Довкола один за одним рвуться ворожі снаряди. Це те, що має полегшити та вберегти життя наших армійців. Дніпровські виробники наземних дронів доправили на полігон 65-ї бригади зразки своєї продукції.
Це наземні дрони, багатоцільові.
Денис, очільник компанії-розробника, твердить, наземні дрони вони створюють більше року. Тут і зараз хочуть почути відгуки від військових.
Зараз будемо тестувати, показувати наші можливості, отримувати інформацію зворотню від хлопців і будемо приймати рішення, як можна їх застосовувати.
На тестування погукали дронарів, операторів ребів та медиків. Запитань в армійців щодо спроможностей пересувних платформ, яких привезли кілька зразків, чимало.
Питання: якщо у мене щось з одним бортом, то він у мене вмирає.
Ви маєте на увазі, якщо з одним бортом, наприклад, якщо обрив цепі?
Да, да.
Ну, типу, да, давайте так.
Обрив цепі, заклинило одне з колес або що.
За рахунок.
Хороша техніка, звісно.
Дронар 65-ї бригади на псевдо Льон фільмує тестування наземного безпілотника на смартфон. Каже, всюдихідністю броньованої платформи приємно здивований.
Це супер, тому що ми тестували, були на полігоні невеличкі такі наземні дрони. Ну, по ріллі, наприклад, по такому полю він не йде. Він грузне, він останавливається, він связь теряє, а це вже більш мощні такі.
Ці наземні дрони мають свої очі, потужні батареї та здатні транспортувати пристойну вагу на чималу відстань. Розкривати докладні характеристики на загал виробники не воліють.
Логістика багатофункціональна. На даний час це підвоз БК, евакуація може бути поранених, навіть евакуація якогось транспорту, тому що в нього достатньо потужні двигуни стоять.
Нас дуже цікавить, скажімо, питання управління, яким чином це буде здійснюватись, щоб це була не одноразова акція, він поїхав і не повернувся.
Начальник медслужби ОУ «Таврія» Віталій каже, найбільше їх цікавить опція щодо евакуації поранених, аби підвищити шанси вижити для них та евакгрупи. Зауваження розробники почули.
Маю надію, що протягом 2 неділь ми получимо перший тестовий варіант, який вже будемо реально використовувати в бойових умовах в одній із наших бригад. Така думка і таке бажання, щоб такі дрони були мінімум представлені по батальйонах бригади. Тобто в кожному батальйоні бригади має бути щось подібне.
Купувати наземні дрони, якщо вони пройдуть остаточне випробування, армійці сподіваються за допомоги доброчинців.
Для того, щоб допомогти, значить, хлопцям виконувати задачі, для того, щоб, як то кажуть, вкалували роботи, а не чоловік.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Лист нащадкам у Черкасах у треті роковини повномасштабного вторгнення заклали капсулу часу. До написання послання майбутнім поколінням долучилися ветерани російсько-української війни, вимушені переселенці, яких війна вигнала з рідних домівок, а також усі охочі містяни. Писали про те, якою ціною Україна нині виборює незалежність, щоб діти й онуки пам'ятали про це, берегли та знали кожного, хто захищав їхнє майбутнє. Символічно заклали послання на території будівництва житла для ВПО. Капсулу часу мають відкрити за 25 років, 24 лютого 2050 року.
Про майбутнє, щоб Україна ніколи не зазнала більше війни.
Що не треба здаватись, що треба, якщо Бог дав нам вже жити на цій землі, то треба стояти тут до останнього.
Українці, ми насправді ось такими і є навіть у час важких випробувань. Ми будуємо плани на майбутнє. А отже, переможемо. Більше новин за 15 хвилин. Побачимось.